Так, це я, Лариса Сергіївна. Я не дозвонилась ні до кого. Дивіться, я думаю, що вам краще позвонити до Олени Вікторівни, ви з нею вже спілкувалися безпосередньо до голови палати. І вона вам скаже всю інформацію. Так буде, я думаю, простіше, ніж я буду до когось дзвонити, потім до вас дзвонити.
Угу.
І вже.
Ну, я думаю, що ви, звісно, вводите м- мене в оману, що то таке.
Ну, таке, це ваша суб'єктивна думка.
Скиньте мені з- її мобіль... Е, скиньте мені, ну, якщо ви не володієте ситуацією, то який же ви можете керівник бути секретаріатом? Колхозу можливо, але навіть в колхозі потрібно володіти ситуацією.
Ех.
Поэтому э, скиньте, пожалуйста, Э, девушка, мне все равно, я никак не буду к вам переходить, мне все равно.
Ви знаєте, е, ви краще не переходьте зі мною на особистості і не треба мені тут зі мною так говорити.
Э, скиньте телефон этой барышни, э, вот, руководителя вашего, э, неполномочного, я ей перезвоню.
Ну, то
Спасибо.